Вітаємо вас на нашому каналі В П К Подшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі велосипедні підшипники. Дані підшипники є важливою складовою кожного велосипеда, від вуличних міських моделей до високотехнологічних шосейних та гірських варіантів. Вони забезпечують плавний рух рухомих частин, таких як колеса, каретку ведучої зірки, руль, шатуни та гальма, і впливають на ефективність, комфорт і надійність катання. Найпоширенішими велосипедними підшипниками є кулькові радіальні підшипники закритого типу. В наявності широкий асортимент з різноманітними розмірами, які задовільняють потреби кожного покупця. За більш детальною інформацією звертайтесь на наш сайт, посилання вказано під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Завжди з вами В П К Подшипник.